Запросила себе молодшу на каву, їй дев'ятнадцять, початок повномасштабного, мені двадцять два. Вона запізнилась, бо довго чекала на авто. Я теж запізнилась, бо не могла знайти парковку.
Автобус.
Вона взяла зелений чай з жасміном, бо не п'є каву, а я лате з одним шотом. Вона з тремтячими руками казала, що не знає, що буде з її життям. Вона хоче додому, розійшлася з хлопцем, свариться з батьками, бренд одягу більше не працює, універ не закінчено і відкладені гроші закінчуються.
Тям. Бренд.
А також вона пішла працювати хостес в якийсь так собі заклад. Я посміхнулася і сказала, що диплом в тебе буде, але ти його не будеш використовувати. За півроку ти зустрінеш своє справжнє кохання, а ще за пару в тебе буде інший бізнес. З грошима проблем не буде, а ось дім твій тепер тільки всередині тебе.
Твій.
Вона спитала в мене, чи вийде їй купити в машину в двадцять, про яку я вона мріяла. Я відповіла ні, але вийде в двадцять два і не тільки машину. Вона уточнила, чи буду я жити в Канаді все життя.
Вона.
Я сказала, не знаю. Але ця країна на якийсь період точно є твоєю долею.
Знаю.
І потім ти зрозумієш чому. А ще вона спитала, чи знайде вона. Я відповіла, розраховуй тільки навколо тебе буде дуже і дуже багато людей, але тих самих рідних друзів, мабуть, ти вже маєш.
Друзів. На себе.
Нехай вони далеко. Вона мріяла стати відомою, я ж їй сказала, що тебе будуть бачити сотні тисяч людей. Буде нелегко, але все в твоїх руках. Тільки благаю, працюй над своїм мисленням. Ти чудова, в нас з тобою обов'язково все вийде.